Так. Тут треба ловити швидко, бо це вона тут як наша чихоня. Раз, два і в дамки. О! Це навіть трохи більше. Ну, хоч сайду наловимо. Цікаво, з неї таранку роблять чи ні? Нафіга воно мені? Ну, насморк пішов. Опа, єсть! Єсть. Ого! Ого! Так, я так розумію, ого! Та, це і знову це ми в стаю попали. І я так розумію, що ми. Що це буде дуплет. А ну дивись, що там. Одна тільки? А, але це велика. Це вже більшенька. Так. Це більшенька, це така риба-риба, о.